Вітаю, дорогі водії, з вами канал Auto theme. Сьогодні трошки відео з офісу, тому що даємо вам практичну інформацію. Тож, як завести автомобіль на військового, не сплачуючи мита, і чи буде той автомобіль сто відсотків ваш. Давайте на прикладу самого військового, який вже то зробив, а потім я дам вам перелік усіх документів, які потрібно підготовити, і нюанси, про які треба обов'язково знати, щоб потім не лишитися без автівки.
Усім доброго дня. Поки варю собакам їсти, хочу в двох словах описати, як особисто я ввіз автомобіль зі США через благодійний фонд як військовий. Після того, як автомобіль фізично потрапив в Україну, фондові, конкретно через який я возив автомобіль, потрібно було три тижні часу, щоб його тут легалізувати. Отримавши усі необхідні документи і номера від первичної реєстрації від фонду, я просто онлайн зареєструвався в сервісний центр, взяв усі необхідні документи. Прийшовши на вказаний час в сервісний центр, у мене загалом це все забрало десь півтори години, і автомобіль вже був зареєстрований на, на мене. І це при тому, що в, конкретно в даному сервісному центрі я в Вінниці перший, хто по подібній, хто по подібній схемі проводив так автомобіль. Так як це було вперше, фахівець, який робив мені тимчасовий талон, але де вже я вказаний власник, постійно перезванював на Київ і щось уточнював, так як людина теж це робила вперше. Окрім документів, на момент перереєстрації ви маєте бути діючим військовим. Відразу скажу, це ніяке не нульове мито, це просто тимчасов, тимчасове вікно, щоб ви могли їздити на своєму автомобілі, не сплачуючи держмито. Для того, щоб легалізувати автомобіль після пільгового періоду, ви маєте обов'язково зберігати квитанції, що ви цей автомобіль купили, або будь-який інший документ, що засвідчує про легальність придбання даного автомобіля. Я, як і більшість військових, теж розраховую, що рано чи пізно держава внесе якісь поблажки для військових для розмитнення. Але на даний момент такі поблажки відсутні. Усім добра, перелік документів в описі.
Як бачимо, людина має вже поки що свою автівку, зараз я поясню, чому поки що, і він на ній успішно їздить, ніяких претензій нема, вона зареєстрована, ця автівка, на нього, тобто в нього техпаспорт, так, але, але є нюанси. Давайте розберемось спочатку з переліку документів, які треба підготовити, йдучи вже це робити, і самої процедури, і потім про нюанси. Тож, що потрібно? Митну декларацію, закордонний техпаспорт авто. Третє – акт прийому передачі із мокрими печатками. Четверте – форма п'ять з військової частини. П'яте – військовий квиток. Шосте – паспорт громадянина України. Сьоме – І П Н. Восьме – доручення від фонду здійснювати юридичні дії по відношенню до даного авто. Дев'яте – техпаспорт е, першої реєстрації, яку в Україні зробив саме фонд.
І е, нюанси тепер. Що е, після закінчення військового стану або скасування постанови вісімсот дев'яносто п'ять та сто сімдесят чотири Кабінету міністрів у вас буде дев'яносто днів для легалізації даних авто, або усі авто будуть повертатися власнику. Так даному військовому пояснили у сервісному центру. Що мається на увазі? Що ви стаєте тимчасовим власником і вам видають тимчасовий техпаспорт. Отак він виглядає. І е, цей, це діє на е, дію, на час дії військового стану і дев'яносто днів після його закінчення. Но е, ми ж знаємо, да, скільки таких автівок в Україні, скільки таких автівок військові купили самі собі, але заганяли через фонд, щоб то було дешевше, швидше і надійніше. І е, якщо ті всі машини в них просто заберуть, то то буде якийсь сюрреалізм. Я думаю, що до того часу, коли вже от буде, слава Богу, буде закінчення військового стану, всі ми його так сильно очікуємо, да, вже буде якесь готове рішення, щоб ті автівки власники залишили собі. Який є нюанс, на що варто звернути увагу? Вчора переписувався з цим військовим, і тут він мені е, чітко, ясно написав, що потрібно обов'язково інновайс, бо тому що ти не поставиш на облік е, потім, коли це все закінчиться. Зараз можна, потім ні. Або будь-який інший документ про легальність набуття рекому, регу, рухомого, вибачаюсь, рухомого майна із-за кордону. Це йому пояснили люди, які, ну, дуже прям компетентні в цій галузі. Тобто, вас потрібно, щоб були документи про законність придбання цього авто. Навіщо взагалі це робиться і чому такий от переход, да, е, по законодавству України е, благодійні всякі е, як допомоги не можуть бути поставлені на цивільних людей, звичайно, да, їм передані. Тобто, ну, це порушення законодавства. З автівками трішки інший випадок, тому що вони потрібні, життєво потрібні. І дуже часто були випадки, коли е, було порушення правил на автівки благодійного фонду і не знали, в кого вона зараз. Тобто, е, це особливо в перші роки, да, навіть Д Т П, навіть з летальними випадками, і коли, на жаль, автівки такі тікали з місця Д Т П, невідомо було, хто за кермом. Тобто вся відповідальність лягала, лягала на благодійний фонд. І благодійним фондам пачками приходили штрафи за порушення правил, за неправильну парковку, за світлофори, за порушення швидкості, за все, за все, за все, особливо камерами автофіксацій.
І то стала конкретна проблема. Тоді вирішили, що вони можуть передавати. Тобто, якщо вони вже передають авто військовому, то передають то законно і на військового створюється тимчасовий техпаспорт, тобто він стає власником. Но так як по законодавству не мають права це авто військові залишити собі, то дали термін до кінця військового стану і дев'яносто днів після його закінчення. В разі, якщо потім виявиться, що нічого не придумають, то цим військовим прийдеться сплатити повне мито за авто. Суми там доволі таки немаленькі, да, в залежності від автомобіля, але в загальному там заганяються автомобілі пікапчики, да, з немаленькими моторами, і мито там буде відповідне, тому що чим більше двигун, тим більше мито. Я і самі військові, і дуже багато в цій темі е, прям віримо, ну, щиро надіємося поки що, але це вже так прям віримо, що буде прийнято якесь законодавство, що дозволить цим військовим потім поставити це авто на себе на облік повноцінно, вже не тимчасовий техпаспорт, да, і дев'яносто днів після закінчення військового стану, а повноцінний облік. Тому далі за цим спостерігаю, вам розповідаю, поки що це не повне звільнення від мита, а тимчасове звільнення від мита, ну, якщо розбиратись по законодавству, потім то вже буде потім. Подивимося, що там наприймають, да, і хто там то взагалі буде приймати, чи будуть якісь вибори, чи буде приймати. Ну, коротше, там повна каша і нерозуміння далі ситуації, це понятно. Тому дивіться канал Auto theme, щоб нічого не пропустити. Долучайтесь, щоб точно нічого не пропустити. І до зустрічі на каналі Дорогі мої водії.